Харківський тракторний завод буде жити. У цьому переконані заводчани, які дочекалися вироку суду. Із рахунків підприємства зняли арешт. На кожне засідання під Київський районний суд Харкова приходили сотні працівників. Радісну для себе звістку поспішають передати колегам та сім'ям, адже з ХТЗ пов'язані життя близько 3000 харків'ян.
Сегодня действительно очень радостный день для всех заводчан, для всех тракторостроителей ХТЗ. Вот, наконец-то восторжествовала правда. Вот, мы теперь сможем заработать, будем кормить свои семьи, вот, трудиться на благо нашей Украины.
Суд снял аресты со всех счетов, которые открыты в 16 отделениях банков. Соответственно, данное определение не подлежит обжалованию. Оно с сегодняшнего дня, с момента оглашения, вступило в законную силу.
Керівник тракторного заводу наголошує, розблоковані рахунки дають ХТЗ змогу відновити роботу в найкоротші терміни. І, що важливо, у так званий сезон для тракторобудівників.
Выплатить людям зарплату, которую 4 месяца не получают. Ну а потом уже приступить к дальше. Если у нас уже есть решение плана санации, то мы должны приступить к выпуску продукции и думать о том, как рассчитываться с кредиторами через какое-то время. Время – это год, который нам определил суд.
Більше того, на ХТЗ вже думають і про нові закордонні ринки збуту. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.